Всім привіт! Мене звати Іра Боєва і я вас вітаю в новому випуску Time Bar Talks. Сьогодні у мене дуже зіркова, крута гостя, клієнтка мого агентства, моєї агенції, Парфенюк Яна. Знайомтеся, будь ласка, це тренер з йоги. Успішна, шикарна, красива жінка, яка трансформує людей, трансформує їх підсвідомість, працює через тіло. Власниця йога ком'юніті, з яким ми їй допомагаємо з технічних питань. Також Яна, послухайте уважненько, набрала свої 113 тисяч підписників, виключно знімаючи дуже круті рілс. Один з рілс в неї залетів на 8,5 мільйонів. Яна, привіт, я дуже рада тебе бачити.
Привіт, дякую, що запросила.
Розкажи, будь ласка, трошечки про себе, про свій шлях.
Всім привіт, мене звати Парфенюк Яна. Я займаюся йогою вже близько 15 років. І цей шлях дуже сильно трансформував мене як особистість. Зараз я допомагаю не тільки виліковувати спини, не тільки позбавлятись болей у спині, болей у тілі, а також трансформувати себе, змінити своє мислення для того, щоб змінити якість свого життя, для того, щоб в житті було те оточення, про яке ти мрієш, для того, щоб в житті була та робота, яку ти любиш, для того, щоб бути щасливою і успішною людиною.
Розкажи, будь ласка, як йога з'явилася в твоєму житті? Завдяки чому? Може, якась була подія в тебе?
Йога з'явилась в моєму житті завдяки одному випадковому знайомству. І чомусь, от просто у мене такий щелчок, я хочу спробувати. Я почала пошуки вчителя, але мій шлях так складався одразу, що вчителі самі приходили в моє життя. І перший мій вчитель індус, він приїжджав на той момент, не я в Індію їздила, він приїжджав в Дніпропетровськ, я родом звідти. Другий мій вчитель був йога-терапевт Олександр Лебедєв, а перший Шеліндер Негі із Рішикеша. От, і йога розпочалася в моєму житті з духовного шляху, більше не з асан, а з розуміння, з розбору себе в голові. <laughs>
Якщо ти хочеш займатися йогою, з чого треба починати? Дивись, зараз йога дуже, скажімо, модна. Дуже багато людей займаються йогою, але мені здається, вони не розуміють цінності того.
Дуже багато видів йоги, і потрапивши один раз не до того тренера, не в той клуб, не в ту атмосферу, людина може злякатись і піти, тому що йогу В більшості раніше сприймали як таку фанатичну, де співають мантри, де сидять, медитують, не дихають або дихають, в общем, різними <laughs> способами. Я полюбила йогу і створила свій стиль. Це віньяса з аштангою, це силова, це мікс силової з динамікою. Тому мені, напевно, так, що ще під темперамент людини підходить певний вид йоги. Для мене, для мого темпераменту підходила саме та. От я її полюбила. Йога як вода. Йога, коли твоє тіло як пластилін, коли ти рухаєшся в потоці. І шавасана теж це така історія в кінці кожного тренування, коли люди лягають, розслабляють ручки, ножки, голову, спину і так далі. Але я розумію, що сучасна людина дуже активна, вона не буде лежати в цій шавасані, тому моя шавасана несе глибокі сенси. Це всі знання, які протягом багатьох цих років я збирала, і ті знання, які допомогли мені трансформувати мене як особистість і змінити моє життя на краще.
Можеш ти назвати свою методику авторською?
Я не дуже люблю гучно так заявляти, що це авторська якась методика. Я просто адаптувала це під сучасну людину, так як це от в першу чергу потрібно було мені. Після активної, динамічної, силової йоги твоє тіло просто воно настільки розпрацьоване, і ти відчуваєш таку легкість, полегшення, і потім дуже легко, ну, йога змінює хімію крові. Йога змінює хімію мозку. І тому, коли людина лягає в шавасану, я розказую про якісь такі цікаві життєві абсолютно речі, про які ми кожен маємо собі нагадувати елементарно. Да? Ми забуваємо щось. Да? І я вважаю це своєю фішкою. В принципі, люди цікавляться цим. Це не про фанатизм, це не про духовність, це про такі банальні речі, як ніхто нам не друг, ніхто нам не ворог, але кожна людина нам вчитель. І якщо в твоє життя прийшла якась певна ситуація, ти маєш проаналізувати її, не звинувачуючи нікого, брати відповідальність на себе за своє життя. Це те, до чого я приходила. Власне, всі шавасани – це збір знань, які я отримала від своїх вчителів, і це мій теж власний трансформаційний досвід. І я вважаю це своєю фішкою, яка дуже цікава людям і яка теж допомагає змінити їх мислення і їх життя. Тому що коли ти перестаєш звинувачувати інших і береш відповідальність на своє життя, ну це один із просто із прикладів, твоє життя може кардинально помінятися. Ну, воно, в принципі, змінюється.
Розкажи нам, будь ласка, як в тебе з'явилася ідея створити йога ком'юніті? Як це було?
Колись у мене було дуже багато персональних тренувань, а бажаючих було дуже багато, я не могла просто вже фізично проводити стільки індивідуальних тренувань. Саме так я вирішила Створити групу, де буде багато людей, які зможуть займатися і, ну, займатися зі мною.
Дуже круто. Тепер буду задавати питання як експертка з тайм-менеджменту. <laughs> Розкажи нам, час – це твій ворог або це твій союзник?
Зараз в мене взагалі немає часу. Я живу в скаженому графіку. Чим більше я займаюся йогою, чим більше практикую, тим більше енергії в мене є, і тим менше часу в мене, тому що в мене просто ідеї скачуть попереду мене. <laughs> Я все записую, я не встигаю все реалізувати, у мене дуже багато ідей. Тому я говорю зараз про те, що чому так мало в добі годин. Мені не вистачає катастрофічно.
А якщо б тобі дали більше годин, що б ти робила?
Я б перетворювала, втілювала в життя всі свої ідеї.
Всі свої ідеї.
Так.
Угу, зрозуміло. На що не вистачає часу? Да, на що? В якій сфері?
На реалізацію моїх соціальних ідей.
Ти хочеш зробити щось для суспільства?
Так, абсолютно.
Угу.
Я стараюсь знаходити час обов'язково ввечері для чоловіка, якщо він не на передовій, і для дитини, почитати книгу ввечері, обговорити, як пройшов день, але в більшості мене зараз захоплює соціальне життя, благодійність, допомога і в здоров'ї жінкам, і взагалі різні соціальні проекти. Взагалі їх стільки в голові, чесно.
Я вам хочу розказати, що Яна кожен місяць допомагає нашим Збройним силам і робить це на постійній основі, через що Янину сторінку, на жаль, заблокували, і вона не може вести свої корисні прямі ефіри. І тому дуже багато своїх ефірів вона проводить в своєму маленькому йога-ком'юніті, яке, я думаю, буде ще рости і рости, і люди будуть йти. Я можу сказати, як технічний спеціаліст, я бачу, що там відбувається, що пишуть дівчата, як вони тренуються, як на них це впливає. І я хочу сказати більше, що Яна – це більше про те, як мотивувати людей, про те, як перетворити їх підсвідомість на ту, яка буде дійсно змінювати їх життя через думки, через те, що вони роблять, і, звісно, що через тіло. Якщо життя – це марафон, а не спринт, йога – це зупинка або стиль бігу.
Йога – це зупинка.
Що ти відчуваєш, коли ти ведеш ці заняття?
Це моє натхнення, це моя віддушина, я наповнюю звідти, я розчиняюсь в цей момент, навіть от коли буває, да, ну, ти ж жива людина, у тебе якісь події трапляються, але ти маєш стати на килимок.
Килимок, оцей поток, фізика, вправи, воно міняє твій настрій. Глобально йога мене дуже наповнює. Спілкування з людьми, з дівчатами, вона заспокоює тебе, якщо в тебе до тренування були якийсь форс-мажор, да, якісь дратівливі фактори. Йога наповнює.
Йога – це для тебе ресурс? Так, абсолютно. Що ти інвестуєш свій час? От дивись, ти інвестуєш в йогу, йога дає тобі ресурс.
Що? Так.
В що ще ти інвестуєш?
Я його інвестую в благодійність. Я просто потім іду далі, у мене є купа енергії. Йога об'єднує прекрасних, щирих, класних людей. Основна яка моя мета? Прожити життя недаремно. Ми прийшли в цей світ, колись ця думка змінила от абсолютно моє життя, да, мою підсвідомість. Ми живемо не просто для того, щоб їсти, спати, купляти. Я хочу прожити своє життя недаремно, так, щоб якийсь корисний слід залишити, хоча б маленький, на тому рівні, на якому я можу залишити на цій землі. І завдяки йозі я можу це робити. Тому я проводила постійно благодійні заняття і зараз продовжую це робити. Ми збираємо донати, раніше ми збирали гроші, ми в дитячі будинки їздили. Тобто йогу я використовую як інструмент і як ресурс, як інструмент для допомоги іншим і як ресурс для себе.
Дивіться, є різні способи інвестувати свій час. І тут дуже важливо розуміти, хто ти, як ти вмієш наповнюватися. Для прикладу, в Яни це йога, вона їй дає ресурс, тобто це дуже гарна інвестиція для того, щоб далі генерувати ресурс. Якщо ви би хотіли знати свій ресурс, перше, що треба зробити, це знати свій архетип. Ви можете мені написати слово «секунда» в Дірект і пройти коротенький тест. Крім цього, в мене на сторінці ви можете написати слово «ресурс», витягнути метафоричну карту і тільки за допомогою себе, шляхом асоціацій, відповісти собі на питання, де ваш ресурс, тому що в кожної людини він може бути абсолютно різним. Для когось це просто поїхати у відпустку, для когось це працювати, наприклад, як для мене теж. Для когось це провести час зі своїми дітьми, для когось це стрибнути з парашуту. Це абсолютно різне і визначається індивідуально. Скільки часу потрібно, щоб йога стала стилем життя? Скільки треба відзайматися, щоб це стало звичкою? З твого досвіду, з твоєї практики.
Не знаю, це потрібно просто полюбити. Як будь-який вид спорту. Я завжди кажу, ну не займайтесь йогою, підіть на плавання, підіть на... Там, це залежить від темпераменту, перше, і друге, це від тренера. Якщо тренер закохає вас в йогу, ви будете займатися йогою, вам, от чесно, у мене не було Знаєш, амбіції сісти на шпагат, тому що я ж до цього ніколи не займалась нічим. У мене не було тих шпагатів, у мене не було амбіцій. Я просто займалась, тому що мені це подобалось. І коли ти займаєшся через любов, а не через те, що мені треба, я хочу. Знайдіть вид спорту, який буде вам подобатись. У вас тоді цих питань не буде виникати.
Як ти вважаєш, потрібно одразу займатися тренером або, можливо, самому себе замотивувати і почати займатися йогою
Я вважаю, що потрібно починати з тренера.
з тренером?
Так. Враховуючи стиль життя, враховуючи особливості організму, здоров'я і так далі, це все треба врахувати, щоб не нашкодити собі.
Якщо не йога, чим би ти займалася?
Взагалі в планах в мене навчати тренерів з йоги, але якщо відкинути назад, то це була професія, пов'язана з медициною, я так думаю. Я по освіті еколог, я думаю, що еколог я б теж була хороший.
Яна, мені дуже приємно сьогодні з тобою було провести цю бесіду, да? Таке маленьке інтерв'ю. І взагалі Янина йога ком'юніті один з моїх найулюбленіших проєктів, тому що я бачу, як людина вкладає туди душу. Я тобі бажаю, щоб твоє йога ком'юніті масштабувалось, розширювалось, щоб Яна виходила на велику сцену і розказувала про це людям, тому що це дійсно той інструмент, який може змінити життя кожного з нас.
Ірочка, я дякую тобі за те, що ти мене запросила на цей підкаст. Це перший, скажу чесно, мій досвід. І я дуже вдячна тобі за роботу, я дуже рада знайомству з тобою. Я від щирого серця завжди раджу тих людей і ті продукти, які я сама протестила або да, які мені дуже відкликаються. Я жодного разу не взяла ще платної реклами, <laughs> щоб ти розуміла, в своєму блозі. Я від щирого серця раджу твою агенцію Time Bar, звертайтесь, тому що дівчата дуже відповідальні. Я не знаю, ви мене стільки разів виручали, я просто не знаю, як би я з такою купою людей, яка займається на моїй платформі, як би я, ну, я раніше це сама робила, але це надзвичайно важко. І всі питання, які виникають у дівчат, ви завжди легко, дуже дружелюбно вирішуєте, згладжуєте всі непорозуміння, коли дівчата щось не можуть знайти. Взагалі мені дуже комфортно з вами працювати, і я в першу чергу обираю людей, з якими співпрацюю, як людей. Тому з великою любов'ю і вдячністю, Ірочка.
Яночка, дякую, моя хороша. Підписуйтесь, будь ласка, на Янину сторінку. Я дуже-дуже всім серцем рекомендую. І до зустрічі у наступних випусках Time Bar Talks.